Зараз ми знаходимося біля будинку за адресою вулиця Маршала Малиновського, 6Б. До 2007 року це був гуртожиток. У зв'язку зі зміною статусу будинку тут провели перенумерацію. Тож, по суті, вийшла абсурдна ситуація. Одного дня люди прокинулися у старих квартирах з новими номерами. Всі документи на житло автоматично стали недійсними. І досі понад 120 родин не можуть довести своє право власності на житло. Эдуард, расскажите нам, а в чем суть вашей проблемы?
В 2013 году мне начали приходить квитанции на оплату коммунальных услуг на квартиру 44. Хотя до этого я всегда жил в доме по адресу Малиновского 6Б, квартира 39. Я обратился в ЖЭК, на что мне сказали, что меня перенумеровали, и перенумеровали меня еще в 2007 году, а квитанции только сейчас мне приходят с новым адресом. Я знал о том, что можно получить новый ордер на жилье, потому как жилье, в котором я проживал, относилось к общежитию. Сейчас же это уже жилой дом. И поэтому можно было получить документы на квартиру в жилом доме и в дальнейшем приватизировать ее. Получается так, что все жильцы, которые до 2007 года не получили документы нового образца, на данный момент оказываются в аналогичной ситуации. И нету никакого законного пути, как эту проблему решить, потому как нумерация была сменена без ведома самих жильцов, и все инстанции ссылаются на то, что жильцы должны были догадаться и сами прийти получить документы нового образца.
Сделали 29-ю и не перевели ничего. И сейчас я наняла адвоката, подала в суд, чтобы доказать этот номер, что я здесь проживаю с семьей.
Ну, это нонсенс. Вы должны доказывать суде, что вы уже много лет живете.
А это справедливо? Да, и я живу, у меня есть ордер, но нумерация неправильная, потому что им так было выгодно, чтобы они это...
Слушайте, какая-то махинация с нумерацией.
Дали серии Б ордер, который сейчас не считается, что это ордер. И мне надо доказывать, что я в 29-й квартире.
На ваш взгляд, что в такой ситуации нужно сделать?
Ну что, только решать этот вопрос. Решать, не знаю, юридически, видите, тоже недоказуемо. И 5 лет я решаю с администрацией. Я не сижу на месте, мне все обещают, и никто не хочет на себя брать ответственность. Очень больно, что действительно люди прожили, отца вот потеряли, дети. Ну, в свое время, наверное, там немножко <clears throat> халатность какая-то была, что они не переоформили документы. И то это по вине только этих наших начальников.
Они вас не простили.
Они же обращались, просто кто-то не смог, а у одних одна причина, у других другая причина.
Вот, а у меня вообще вот никакой причины нету. Я ничего, у меня был серый Б, они не захотели менять, и все. Хотя тут менялось, когда нумерация была. Мне не взяли. Живите так.
Зараз ми заходимо в ЖЕК номер 506, щоб спробувати знайти відповіді на таку проблему, яка склалася мешканцям будинку.
А какая проблема, в якому будинку? Може, ми тут?
30 по-різному.
Тільки один вихід – звертатися до суду і підтверджувати свої правомірні дії, що ці люди дійсно отримували це житло. Чи їхні батьки, чи вони отримували. В судовому порядку вирішувати це все.
А що
От ви прийшли до мене сьогодні і кажете, видайте мені, будь ласка, форму 3 на Маліновського 4, квартиру 39.
Угу. Я питаю, у мене документи, у мене документів немає.
Да, у вас немає документів.
І по суті 20 родин, в них така ситуація, в них немає.
Да, от така ситуація, в них немає документів.
Якось можна їм підняти там документи, вони ж там отримали від заводу, наприклад, там ці кімнати гуртожитки. Якісь документи знайти, підтверджуючи, що вони хоча б там вже протягом такого числа отримали кімнату гуртожитку і вже там.
Розумієте, взяти тільки надати в подальшому, може, якщо буде яке розпорядження, підняти архівні документи і надати їм форма є А, у нас такі карточки, які коли вони реєструвалися в гуртожиток.
Угу.
Може, тільки на підставі, якщо буде яке розпорядження вищестоящого органу, ми піднімемо ці карточки А з архіву.
Тобто можна знайти, да, коли там дата була реєстрації.
Да, з архіву, коли була реєстрація в всіх карточках форми А.
Угу. Угу.
Напрацювати цей алгоритм вирішення цієї задачі. Може, допоможуть дійсно депутати Київради, депутати Верховної Ради, якщо звернулися до вас.
Угу.
Може, вони вже знайдуть шлях вирішення цього питання, тому що дійсно такі проблеми, що не можуть вирішити, як правильно. От, ну, це є проблема, але як її вирішити? Знайти алгоритм вирішення цієї задачі, його немає поки що.
Помічники народного депутата Андрія Білецького візьмуть під контроль вирішення цієї проблеми.